Привіт і слава Україні! Поки Сергій Лещенко розповідає, як він працював агентом в партії Петра Порошенка, будучи в парламенті восьмого скликання, а саме, бачите, що він написав, ми знаємо іншу історію про те, що Ілон Маск фактично починає впливати на світову політику. І тут би нічого би такого, але Financial Times опублікував е, статтю, і крім цієї статті вже дуже багато речей, які відомі в засобах масової інформації. Все це розповідає про те, що саме мільярдер сконцентрувався на Британії та почав приватну дискусію із союзниками щодо усунення прем'єр-міністра Кіра Стармера з посади. Олігарх запросив інформацію, чи можна заручитися підтримкою опозиційних британських політичних партій, зокрема Право, Reform ю кей, щоб домогтися зміни прем'єр-міністра перед наступними виборами. За словами джерел Financial Times, Маск прагне дестабілізувати Британію. Останні півроку він проявляє великий інтерес до британської політики і за цей час кілька разів атакував саме прем'єр-міністра Стармера. Друзі, чесно кажучи, цей божевільний Єрмак при Трампові, ну, як наш при Зеленському, вот, так от, чесно кажучи, я навіть не знаю, що страшніше в цій ситуації взагалі для світу. Але, тим не менше, десятого, саме десятого січня відбувся суд у Нью-Йорку, який офіційно виніс рішення щодо засудження новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа у справі про приховування грошових виплат. Але суддя відмовився призначити будь-яке покарання. Як повідомляє Associated Press, судове рішення, ухвалене в п'ятницю десятого січня, засудило Трампа, але при цьому дозволяє йому повернутися до Білого дому як президенту країни, без загрози тюремного ув'язнення чи штрафу. Таким чином, Трамп повертається до Білого дому із засудженням за злочин, але не потрапить за ґрати, не платитиме штраф і не виконуватиме громадські роботи внаслідок свого засудження. Ну, що я можу сказати? Я можу тут багато що розповідати на цій новині, скажімо так, і ці люди вчать нас колупатися в носі. Але я хочу нагадати, що саме Феміда Сполучених Штатів Америки прийняла рішення, що президент Америки завжди має імунітет на будь-що. До речі, окремі судді, якщо я не помиляюся, висловили свою думку, окрему, так би мовити, думку, що це якийсь абсурд, тому що виходить навіть замовити вбивство конкурента І за це теж президент Америки має імунітет. Ну, чесно кажучи, якась фігня виходить з цієї історії. Але ми з вами продовжуємо, тому що головна новина сьогодні – гроші, нафта, бабло, Шмигаль і не тільки. Отже, нагадую, нещодавно Сполучені Штати Америки ввели санкції щодо близько тридцяти компаній Російської Федерації, пов'язаних з нафтою, а також щодо тіньового е, флоту, так би мовити, тюлькіного флоту Російської Федерації. Це десь близько ста вісімдесяти три кораблі. Чесно кажучи, це дуже потужний удар по енергетичній системі Російської Федерації в контексті заробляння бабла. І все би було би добре, якби не було би дві проблеми. Проблема номер один – жадібність зелених. Проблема номер два – непередбачуваність Трампа. Саме про це ми з вами сьогодні поговоримо. А поки що, будь ласка, підписуйтесь на наш з вами YouTube канал і тицяйте ваші файники, вподобайки, донатьте на Зе Се У і, звичайно, підтримуйте наш канал, тиснувши кнопку «Спонсорство» або PayPal чи Монобанк в описі до цього відео. Отже, сьогодні прем'єр-міністр України Шмигаль розповів, що Україна <clears throat> не може зупинити транзит російської нафти через е, свою територію, бо це буде нібито, увага, нібито, ще раз це я кажу, порушення договору про асоціацію з Є С. Друзі, це неправда, це відверта брехня. Тому що навіть наявність факту війни – це вже форс-мажор для будь-яких угод. Спеціально вам наводжу зараз витяг з угоди про асоціацію щодо цього питання. Крім того, у України немає ніяких договорів з, увага, з європейськими компаніями про транзит нафти. Угода є виключно з російською транснефтю. Зараз я вам покажу витяг з цієї угоди і що ж там написано. Ніщо в цій угоді не перешкоджає стороні вживати будь-яких заходів. Стаття чотириста сімдесят два. Заходи, пов'язані з суттєвими інтересами безпеки. І саме які заходи? Ті, які ця е, будь-яка сторона вважає необхідними для забезпечення власної безпеки у випадку серйозних внутрішніх безпорядків, які порушують закон і громадський порядок, кома, під час війни або серйозного міжнародного напруження, яке становить загрозу війни, або для виконання взятих на себе зобов'язань з підтримання миру та міжнародної безпеки. Отже, а що ж сказав Шмигаль? Друзі, відверто кажучи, та нісенітниця, яку сьогодні лушпашив Шмигаль е, в, взагалі, ну, по цій інформації, дуже цікава, тому що він почав розповідати, що нафтопровід «Дружба», е, якщо ми це перестанемо робити, то це якраз таки порушення Україною енергетичної хартії і, і так далі. Ну, чесно кажучи, я би, можливо, би не звертав би увагу на ці всі речі, але що я хотів би вам сказати? На тлі того, коли американці вводять санкції проти російської нафти, фактично Шмигаль починає працювати. І в якому ключі йде ця робота і як вона може нам зашкодити? До речі, я вам хочу сказати декілька цифр, щоб ви зрозуміли. На продажі нафти через український нафтопровід «Дружба», увага, Рашка заробляє шість мільярдів в рік доларів. шість мільярдів. На транзиті нафти через нашу територію Україна заробляє нуль цілих п'ятнадцять сотих мільярда в рік. Отже, сорок разів менше. Питання в стилі президента Зеленського, може, це все ж таки хуйня, а не дружба? Бо отримувачі російської нафти теж не дуже дружні до нас. Ну, давайте пригадаємо того ж самого Орбана чи інші країни. Якщо ви подивитеся, де йде та гілка дружби, то ви офігієте від Словаччини, від Угорщини і не тільки. Тому така історія. Прем'єр-міністр фактично на сьогоднішній день просто-напросто збрехав депутатам Верховної Ради, коли доповідав це питання в тому числі. І, в принципі, можна було би і не підписувати, і наполягати на своєму. Ну, з газом ми ж це зробили, ми ж не продовжили угоду. Але деякі люди, ну, дуже сильно заробляють. Народ, давайте говорити відверто, окрім бабла, сьогодні зелену команду не цікавить взагалі нічого. Тому ми розуміємо реєстрацію тих чи інших законопроєктів в парламенті, які би зупинили би цей потік бабла, грошей для Російської Федерації на війну, на вбивство українців. А інакше воно не літає. В той же час є інша історія. Ми знаємо, що зараз дуже багато європейських політиків реально бояться, що Трамп, вступивши на, як кажуть, будучи, ставши вже остаточно президентом Сполучених Штатів, може скасувати санкції проти Росії. І про це сьогодні пише Financial Times. Що вони кажуть? Вони говорять, що високопосадовці Європейської комісії вже переглядають заходи, запроваджені президентом Джо Байденом. Отже, нещодавно лише це запровадили. Але вони хочуть зрозуміти, що якщо Трамп це скасує, вони реально побоюються, що це може відбутися.
І що Трамп може це зробити, навіть не замислюючись про вплив цих кроків на європейських союзників. При цьому потенційно це може перевернути взагалі міжнародні відносини та торгівлю. Отже, ви розумієте, який трендець зараз насувається на планету Земля. Я тут не панікер, знаєте, все пропало. Але ну, давайте говорити відверто. Водночас Брюссель, звичайно, сподівається, що Трамп залишиться з цих, з цими санкціями, щоб мати отой важіль впливу в переговорах щодо припинення вогню в Україні. Народ, а якщо ні? Ви знаєте, перегляд попередніх рішень – це звична практика для обраного президента. В сімнадцятому році Трамп вже скасовував відлигу з Кубою, вийшов із Паризької кліматичної угоди та припинив участь С Ш А в ядерній угоді з Іраном. Тому ця історія, звичайно, заслуговує на увагу. Але ви знаєте, за що я переймаюся? А якщо Трамп скасує ці санкції з тих підстав, що Україна продовжує співпрацювати з Росією по транзиту нафти, що тоді? Чесно кажучи, я вже неодноразово казав, колись, може, такі як Шмигаль будуть сидіти із соплями просити вибачення. Але я їм не повірю, бо ці вибачення вони будуть просити, ну, скажімо так, без покарання. І це саме страшне, тому що відсутність покарання породжує самосуд. Відсутність справедливості породжує самосуд. Розумієте? Все. І це буде. Хоча я мало сумніваюся, що такі, як Шмигаль, будуть нас просити якесь вибачення. Вон Резніков за сімнадцять, за яйця по сімнадцять до сих пор не вибачився, а Зеленський, в принципі, нічим не кращий, разом з Єрмаком. Тим не менше, друзі, я вам хотів про це сьогодні розповісти, і просто для того, щоб ви це знали, і ми були готові до цих всіх речей. Але тим не менше, в нас іншого варіанту нема. У нас немає іншої України. Тому ми маємо перемагати, і ми переможемо. І слава Україні!